Вітаю, друзі! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською, і ми продовжуємо проходження іграшки The Town of Light. Що ж, минулого разу ми знайшли оцю Шарлотту, яку ми шукали. Тепер, не знаю, будемо шукати щось далі, якось виясняти, що тут трапилося. Наша дівчинка щось говорила про те, що потрібно вивезти цю Шарлотту на якійсь колясці, і вона нібито на першому поверсі, ось це чи що.
This is a comfortable place for Charlotte.
Ось зручне місце для Шарлотти.
But it's cold.
Але тут холодно.
No, no, it's cold.
Ні, ні. Холодно.
Don't shiver, Charlotte.
Шарлотта, не тремти.
The cold will go away.
Скоро буде тепло. Щоб залишити інвалідний візок. А, тобто ми повинні кудись вивезти? Ух ти. Круто. Напевно. Я думаю, що нам потрібно на вулицю вивезти.
We need to find warm lights.
Потрібно знайти теплі лампи, вони мають бути в хірургічному відділенні.
Let's go into the surgical ward.
М-м, хірургічне відділення, так. Я бачив, то є десь, але е, зараз проблема, як нам розвернути цю коляску? Я думав, що нам на вулицю потрібно. З кого що не, не дуже, не дуже на вулицю. Е, цікаво, на ліфт ми зможемо посадити це все? Ну тут точно немає цього хірургічного відділення. Давайте спробуємо на ліфт. М Ні, напевно. Це не варіант. Пройти не зможемо. А як, якось як тако. Викликати ліфт. А потім взяти і відвести, дивіться. Що ми робимо? Я не знаю, наскільки це актуально, але все ж. Я сподіваюся, двері самі відкриються. Час. Як відкриється, якщо лікарня то тридцятих років минулого століття? Що ж, давайте спробуємо ось так. Все поміщається, все непогано. Так, закриємо двері та й давайте ем, підніматися. Прикольно, навіть ще ліфт поки що працює.
Я не знаю, чи тут, тут буде ось це хірургічне відділення, яке нам потрібно. Тут був якийсь у нас хірургічний кабінет. Давайте спробуємо, якщо нічого не вийде, то, можливо, вище десь буде. Так, це не тут. Що це? Не, мо- не може пролізти? Можливо, нам не сюди? Ну, схоже, не сюди. Якщо ми не можемо проїхати, значить швидше за все не сюди. Так, ем... щось там є. Не знаю, не знаю. Можливо, треба було спочатку все ж пройтися самому, подивитися, де що і як, а потім вже відправлятися. Напевно, зараз, в принципі, так і зроблю. Так, ні, я хочу вийти. Тут у нас закрито. Це у нас амбулаторія. Я бачив десь кабінет. Кабінет хірурга чи що там, операційна якась, можливо, це. Це що у нас? Напівсхильні жінки. Тут у нас закрито. Десь тут щось є. А, ага, тут ми вже були, це якраз е, ця... Роблять рентген. Можливо, ось тут. Здається, воно. Схоже на нього. Давайте туди заїдемо тоді. Так, давай, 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 давай. А що, не можемо? А, я думав, що не можемо. Ось тут, ось тут, так, ці лампи.
The cold goes away, you see?
Стає тепліше, бачиш?
The light.
Тепле світло.
Warm. We can do it. The cold goes away.
Ми можемо це робити, стає тепліше, це не заборонено.
It's not forbidden. Now we can go to that ward where everything started.
Тепер ми можемо піти у відділення, де все почалося. Так, е, отримати допомогу.
It all began in the observation ward on the ground floor.
Все почалося в обсерваційному відділенні поверхом нижче. Е, тобто, треба з нею йти чи самому? Ну, схоже, що самому, чи самій навіть точніше. Ось. Тоді давайте спускатися нижче. Це обсерваційне відділення. Е, ліфтом користуватися не будемо, от можна легше спуститися, тому що він досить довго їздить. Обсерваційне відділення.
Якісь би позначки. Ох, тут все розвалилося, дивіться, що твориться. Ми, здається, сюди вже заглядали навіть. Так, це що у нас? Спокійні жінки. Спокійні жінки. Можна, звичайно, на мапі дивитися, але ця мапа не дуже зручна, мало що на ній видно. Тут також нема. Ось там звуки якісь. Напевно, це воно. Так. Відділення один, обсервація. Ну що ж, давайте поглянемо, що там. Світло можна увімкнути? А, вимикається. Ні, краще увімкнемо. Так, отже. Оу. А чому закривається? І ми, ми не можемо рухатися, ми можемо рухатися лише вперед і усе. Ох, щось, щось це не дуже добре передбачає чого щось. Тут якась яма? Нам просто в ту яму чи що? Ого. Що це твориться? Ми якесь пекло опускаємося. Дивно якось це. Можливо, не знаю, можливо, це в часі <laughs> якось спускаємося, чи що, хто його знає. Ми зараз повинні дізнатися. Е, ми виходимо на, на вулицю? Ні, це не вулиця. Але є світло в кінці цих е, тунелів. Ліжка. Якісь ліжка. Я сумніваюся, що на цих ліжках хтось спав, хоча хто його знає. Все посвітліло дуже сильно. Таке відчуття, що тут якісь солярії у них. Ми вийдемо звідси.
One day I turned off the light, but it didn't go dark.
Одного разу я вимкнула світло.
It was a limitless immensity, a blinding, merciless light.
Це була неосяжна безмежність, сліпуче безжалісне світло.
I was sixteen and I was afraid, always afraid.
Мені було шістнадцять, я боялася, завжди боялася. Страх мене втомив.
A fear that wore me down. I needed help, but I could not speak.
Мені була потрібна допомога, але я не могла говорити.
Everything terrified me, even thinking.
Мене лякало все. Навіть мої думки.
They said they were taking me to a place where the fear would go away, where I would get better.
Вони сказали, що відвезуть мене до того місця, де не буде страху, де мені буде краще.
I stopped living in there.
Та я перестала жити.
They dragged me away and tore off all of my clothes.
Вони тягли мене та зірвали зі мене всі речі.
Every last stitch. I tried to explain what was going on in my head.
Я спробувала пояснити, що відбувається в моїй голові.
They tied me to the bed for days,
Вони прив'язали мене до ліжка та залишили так на кілька днів.
alone with my nightmares.
Наодинці з моїми страхами.
It wasn't fear anymore.
Це вже був не страх.
It was madness.
Це було божевілля.
And when you're mad, you cease to exist.
А коли ти зійшов з розуму, ти перестаєш існувати. Так, ми, напевно, якраз в цьому часі, в цих тридцятих роках, навкруги нас багацько людей. Схоже, вони також не дуже задоволені.
He was my only hope in this hell.
Вона була моєю єдиною надією в цьому пеклі.
I was falling down amongst the damned.
Я була серед проклятих, але ця жінка, її посмішка допомагала мені жити.
That woman and her smile kept me alive.
Хто це така? А, це вже теперішні часи, так? І якраз ось це ліжко, на якому наша героїня була. Так, ем, куди далі? Бачимо, на вулиці вже сутеніє. Тобто ми прийшли в сонячну таку погоду. День був. Можливо, нам щось підказка? Ні, підказки не працюють. Ну, думаю, що нам потрібно вийти звідси.
The door's locked from the outside.
Двері замкнені зовні.
Here, the doors can only be locked and unlocked from the outside.
Двері тут можуть бути замкнуті і відімкнені лише зовні. Ем. У нас все закрито, ми знаходимося в ізольованій кімнаті. А як нам звідси вибратися? Через вікно чи що? Хтось відкриває двері. Хтось відкрив двері і втік?
О-оу. Стає моторошно. Стає не дуже прикольно. Так, куди нам? Тут все замкнуто. Швидше за все, ось тут також замкнуто.
You can't get out of here.
Лише мертві можуть звідси вибратися.
Only the dead can leave.
Ага. Тобто, сюди приходиш і звідси не виходиш? Все замкнуто. Напевно, десь кінець нам. Тут є план, але користі нам з цього плану все одно ми не знаємо. Те, що і як до чого. Тут замкнуто і тут замкнуто. Якась кімната. Лялька. Так, це ми якраз з'явилися вже в тих часах. Тобто, ось так це все виглядало? Купа божевільних. Хтось під лавкою там лежить. Ох, це, це ж неймовірно. Як вони ще один одного не повбивали? Там хтось валяється. Що це твориться? Хтось кричить, пищить. Це жахливо. Ось там якийсь лікар, напевно, нам до нього. Ну, виглядає нібито лікар. У нас все розмито, ми нічого не бачимо. Ми ледь пересуваємося, нас з сторони на сторону хитає. Так, світло нічого не можна. Ляльку нашу забрали, і ми йдемо за нею. За цим лікарем, чи хто він такий, не знаю, санітар. Це якийсь душ чи що?
He laughed, panted, retched over me.
Він сміявся, важко дихав, облизував мене. Мені було боляче, коли він торкався до мене.
It hurt when he touched me. I thought I'd split apart suddenly with a loud thud, shattered into pieces.
У мене було відчуття в будь-яку секунду з гуркотом тріснути на шматки.
I felt fragile,
Я відчувала себе слабкою, хворою, брудною, розбещеною.
dirty, filthy.
Я від...
All I could do was clutch Charlotte tightly while he...
Все, що я могла зробити, це міцно стиснути Шарлотту.
Renee obeyed.
He was the boss in the realm of light.
Рене скорилася, він був господарем у царстві цього світу.
I was devoured by the evil I had done.
Зло, яке я вчинила, поглинуло мене.
I threw up and could feel hell getting closer and closer.
Мене знудило, і я відчула, як пекельна біль підходила все ближче і ближче.
My God, those medical examinations.
Боже, ці медичні обстеження.
The doctors said there was something inside me, which they would have dragged out of me.
Лікарі сказали, що всередині мене щось було. Вони хотіли витягнути це з мене.
My God.
Боже. Ем... Тобто, ось, ось такий поворот. Ось ця зловіща ванна, чи що це таке? Можна вже деякі якісь... Так, куди нам далі? Ми з'явилися якраз уже в цих душових. Що тут ще у нас? Хочеться звідси вибратися вже на вулицю. Давайте оглянемо. Можливо, щось те ще й знайдемо. Які звуки чути, десь вдалечині щось там грюкає. Але поки що не зрозуміло що. О! Ми можемо вибратися все ж на вулицю. Е, хоча не недалеко, так? Всього на декілька сантиметрів. Ну, але все ж, хоча би, хоча би відчуємо це повітря. Так, а, а звідки взялося ось цей, цей візок взявся? Це вже в сучасному хтось тут е, возив це все? Ну, тому що в ті часи однозначно таких візків не було. Та, в принципі, як цих пляшок. Сподіваюся, що вони з того часу ще тут валяються. Так, що тут у нас? Куди нам? Давайте все досліджувати, дивитися. Можливо, щось те і знайдемо. Корисне, звичайно. Щоб зрозуміти, що тут як і до чого. Ага. Це ця кімната, в якій ми були.
Це що таке? Які шкафчики, деякі можна відкрити, до речі. Можливо, в них щось і є. Я так сподіваюся. От, якийсь одяг є. От, якийсь лист. Шановний пан директор, я працюю у цьому закладі вже п'ять років. Я проста людина, я не вчився і мені соромно вам писати. Я намагаюся завжди дивитися з позитивної сторони, але іноді нам доводиться робити важкі речі. Так, це важко, але це необхідно робити, бо у нас немає іншого вибору. Я пишу вам, тому що є щось, на що не можна більше не звертати увагу. Я проінформований про те, що один з нас приділяє своїм пацієнтам, особливо зовсім юним, юним занадто багато уваги. Оскільки така поведінка є надзвичайно серйозною, я вирішив написати вам. Я переконаний, що ви приймете всі необхідні заходи. Прийміть мої найщиріші побажання та повагу. Ну, це, це зрозуміло, про що він же мається, е, має на увазі. Ось після того, як ми тільки що поглинулися знову в часи, як це все відбувалося. Про цього працівника і про нашу героїню. Так, можливо, тут ще щось десь завалялося цікавеньке, що нам розтлумачить всі події. Ага, могли відразу увімкнути світло, але все ж. Так, це якраз... Ні, ну це, здається, не, не саме ця кімната, ну але, схоже, одна із. Так, в іншу сторону, здається. Це у нас. Схоже, тут були подушки різноманітні, зберігалися. Тут... Це також якісь комірчини. А ось це, схоже, якраз наша. Наша кімната чи наша палата, як вона називалася, чи, напевно, швидше камера. Наша камера, буду так їх називати, і наше ліжко. Так, е, далі.
She stayed with Renee during those terrible medical examinations.
Вона була з Рене під час тих страшних медичних оглядів. Ось що давало їй, їй сили, щоб вижити.
That's what gave her the strength to survive.
Так, ще одна камера. Можемо хоча б відкрити тут. Давайте відкриємо, щоб було посвітліше.
А тут, тут замкнуто. Ну окей, пішли далі. Так, тут уже все переглянули. Ну що ж, вибралися ми з цього тунелю. Саме так він виглядає. На вулицю вхід закритий. Чи вихід швидше, так? Тут у нас. Так, далі. А, це вже, здається, якраз вихід, так?
They went to the gynecology ward on the first floor.
Вони пішли в гінекологічне відділення поверхом вище. Тобто нам зараз потрібно якраз піднятися на поверх вище і знайти там чергове відділення. Так, ось там або ось там. Не знаю. Давайте спробуємо просто дізнатися. Це у нас хірургічний кабінет. Тут у нас ніяких позначок немає, і тут закрито, значить це не воно. Це у нас... О, гінекологічний кабінет. Давайте подивимося. І що? Якась записка?
twenty-one oh eight nineteen thirty-eight.
Конфіденційно, дорога А, я знаю, що ти думаєш про пацієнтку Рене.
Confidential. Dear A, I know what you think about these things, so I'm referring a patient to you, Renee T.
Ця нещасна дівчина вислизає з-під нашого контролю, що призвело до інцидента у парку майже три місяці тому.
This wretched girl eluded our control and caused trouble in the park almost three months ago.
Медсестри повинні приділяти більше уваги.
The nurses should pay more attention.
Я збираюся оглянути її двадцять восьмого числа.
I'm examining the girl on the twenty-eighth.
Я розберуся, не хвилюйся, нам не треба робити, ще, робити речі ще гіршими.
I'll sort things out, don't worry. We don't want to make things any worse. Then they said that Renee was crazy and that the illness was all in her head.
Потім вони сказали, що Рене була божевільною, і хвороба була в її голові.
Be careful, little girl.
Будь обережна, дівчина, будь обережна.
Be careful. I was scared and I didn't talk to anyone about the illness.
Мені страшно було, і я ні з ким не говорила про хворобу, тільки з нею.
Only her. Not even the other doctor.
Навіть інший лікар ніколи не торкався Рене, він просто записував.
He never touched Renee. He just wrote things down. You can tell me everything.
Ти можеш мені розповісти все, не бійся, сказав він.
Don't be afraid, he said.
Все буде в порядку.
Everything's going to be fine. Do you want to know what I'm writing?
Хочеш знати, що я пишу?
I write down what I see about everything I see.
Я пишу те, що я бачу в тобі, абсолютно про все.
He didn't hate Renee.
Він не, нави... не ненавидів Рене, він намагався допомогти їй, але він рідко оглядав її в тих малих операційних.
He tried to help her, but he rarely examined her in those small surgeries.
Так. Що ж це означає і що нас далі чекає, думаю, ми вже дізнаємося наступного разу, а на цьому ми завершимо наш сьогоднішній похід по цій божевільні. Сподіваюся, що вам також цікаво і ви підтримаєте це відео своїми лайками, поширенням цього відео серед своїх товаришів та знайомих, і незабаром ми продовжимо. Дякую, що дивилися. Ви були на каналі Let's Play українською, і до нових зустрічей.